У заповіднику живуть рідкісні тваринки, які потребують твого захисту. Щоб добре про них подбати, потрібно їх порахувати, відповідаючи на цікаві запитання. Чи готовий ти вирушити в захопливу пригоду? Захисник тварин – це весела гра для 2-6 гравців віком від 6 років. Тривалість гри складає 15 хвилин. Під час гри діти не лише розвиватимуть математичні навички, а й тренуватимуть уважність, швидкість мислення та зорове сприйняття. Завдання полягає в тому, щоб правильно відповісти на запитання, а переможе той, хто першим набере 10 балів. Готові розпочинати? Спершу оберіть режим гри. У простому режимі використовуються 4 ігрові дошки з рамкою одного кольору, а у складному режимі беремо теж 4 дошки, але з рамками різних кольорів. Обрали режим гри? Чудово! Тепер візьміть 4 ігрові дошки і викладіть їх у центрі столу у формі сітки. Це буде ваш заповідник, а картки хай зачекають збоку. Правила гри. Коли всі готові розпочинати, разом порахуйте до 3. Далі один з гравців перевертає першу картку з колоди. На ній завдання, яке треба швидко виконати. Кожна картка – новий виклик. Завдання можуть бути різні. Наприклад, скільки саме певних тварин чи кольорів ти бачиш, яка тваринка або колір повторюється, скільки всього тваринок і кольорів разом, або що зустрічається найчастіше або найрідше. Якщо гравець має відповідь, нехай озвучить її. Якщо все вірно, то картка з балами залишається у нього. Якщо ж він помилився, то доведеться віддати одну зі вже здобутих карток. У складному режимі правильних відповідей може бути або декілька, або жодної. Тож будьте уважні, переможець попереднього раунду відкриває нову картку. І пам'ятайте, після кожних 5 відповідей час змінити дощечки з тваринами. Кінець гри. Перемагає той, хто першим набирає 10 балів. Захисник тварин – це захоплива сімейна гра, яка не тільки розважає, а й розвиває важливі навички, швидкий усний рахунок, уважність та зорове сприйняття. Приєднуйтесь до нашого заповідника.